Пане Андрію, просто прокоментуйте ситуацію навколо головнокомандувача Збройних сил України. Знаєте, багато хто каже, там у військових на передовій є чим зайнятися, вони не реагують і так далі, тому подібне. Але е, все ж таки ми побачили сьогодні багато дописів і так само реакцій, зокрема в соціальних мережах, і не тільки. Мої колеги в ефірі часто про це говорили, що військові на передовій а, тривожно реагують на взагалі те все, що ми почули, побачили ввечері. Про взаємозв'язок з подіями і ситуацією на фронті та й тому тим, що у нас війна продовжується, і цієї ситуації вже от і паном Тарасом проговорили в студії. Вам як, на ваш погляд, така ситуація?
Ну, ну, бачите, головнокомандувач – це стратегічний лідер Збройних сил України.
Угу.
І, ну, і, ну, в общем-то, як показують всі дослідження, він користується абсолютною повагою і, в общем-то, в нього вірять Збройні Сили України. От. І ну, ситуація, яка зараз склалася, вона, в общем-то, ну, в житті буває все. Буває все, там бувають там заміни, зміни, но, в общем-то, якимось чином все, все, все це почалось от тоді от з таких фей-, фей-, фейсбучних ремарочок. Справа в тому, що ну, воно дійсно нам сили не надає. Не надає абсолютно. Це деморалізує суспільство, деморалізує особовий склад. І ну, це просто така риса, как би, ну, скажімо, рівня зрілості стратегічного лідерства, політичного стратегічного лідерства. От. І тому, ну, відверто кажучи, не дуже хочеться коментувати, тому що приємного фактично нічого в цьому немає. Хоча, ну, така от ситуація.
А, почув вас. Давайте тепер з приводу терористичного флоту Російської Федерації, як вона його зараз застосовує. З дня в день ми чуємо повідомлення про ту чи іншу кількість ракетоносіїв з калібрами на борту, які Російська Федерація вводить в акваторію Чорного моря. Та їхня кількість з одного боку, хтось скаже, невелика, з іншого боку, Богу дякувати, і застосування калібрів ми давно не бачили, це також важливо. Але з перебазуванням до Новоросійська і взагалі ситуацію навколо російських кораблів. Що скажете і наскільки <clears throat> дійсно український м- дроновий флот змінив правила гри в Чорноморському басейні?
Ну, дивіться, на теперішній час вісімдесят відсотків нашого узбережжя морського захоплено супротивником.
Угу.
Це Чорне море, Азовське море, ну і Крим.
А от, в наших руках двадцять відсотків від устя Дуная до устя Дніпра. І, в принципі, в межах цих двадцяти відсотків, ну, судноплавство – це основне завдання Збройних сил України в інтересах, скажімо, нашої морської економіки. Воно існує дуже обмежено. Отуда, це невелика ділянка на, на, на північний захід від Одеси, в сторону острова Зміїна і далі туди Терводи. От. Тобто, в принципі, росіяни, росіяни зараз мають в своєму бойовому складі боєспособними вісімдесят п'ять відсотків кораблів, катерів і, і, і суден забезпечення в порівнянні з початком оцієї широкомасштабної війни лютого двадцять другого року. А вони, в принципі, здатні зараз виконувати всі завдання, які перед ними стояли з початку війни. Тобто це завдання блокування наших портів, друге – це нанесення ракетних ударів і третє – десантних операцій. Інша справа, що, наприклад, ну, десантні операції зараз для них не дуже актуальні, хоча вони, опять же, це завдання не знімають. Якщо ви подивитесь оці от підсумку, підсумки, оці от передачі за минулий рік, то найбільше така от для них негаразд, це те, що Україна, вона отримала вихід до Чорного моря. І вони хочуть нас позбавити цього виходу. виходу. От. І тому це от десь вони там, так, так, такі приготування все одно вони готують. Що стосується ракетних ударів, так, ви праві, з шостого серпня масованих ударів немає. шостого серпня крайній раз, коли вони випустили двадцять ракет «Калібр», тоді був удар такий там по шістдесят ракет і все. А от це каже, ну для мене це каже те, що просто, я думаю, у них небагато цих ракет. Сьогодні була цифра, значить, її була озвучена, триста тридцять ракет було використано в січні. Справа в тому, що це, ну, як мінімум вдвічі більше, ніж ми, ніж, ніж росіяни за місяць таких ракет виготовляють. Тобто це каже про те, що, опять же, їх запас, він, він, от, він, він йде, йде все до донизу. А от, а на кораблях була інформація про те, що іменно, що стосується ракет «Калібр», то а, можуть бути у них складнощі з поставкою цих чіпів для зборки цих ракет. Тобто для нас це як би непогано. А що стосується з, пере, пере, з переброскою сил Севастополя, частиною сил Севастополя до, до Новоросійська. Так, це так. Ми це бачимо. З жовтня двадцять другого року така переброска почалась. Там і бойові сили, і штабний елемент, часть штабу флота також там знаходиться, в Новоросійську була перебросана з Севастополя. А, ну, Новоросійськ там досить така, ну, непогана база, її відновили на початку двохтисячних. До речі, зараз була от інформація про те, що а, от якраз ті ж самі калібри вони зараз завозять туди, от Новоросійськ, там є в двадцяти кілометрах таке містечко невелике, де знаходиться якраз склад цих ракет «Калібр». До цього вони знаходилися в Севастополі. І зараз, я думаю, якась чисельність їх знаходиться сухарна балка Севастополя. От. Ну і, і судноплавство. Ми знаємо, да, що от коридор той функціонує, значить, перевозять, перевозяться вантажі, слава Богу. Але, опять же, це, ну, може бути десь п'ятнадцять-двадцять відсотків від потреб, що нам потрібно.
Угу.
А, і справа в тому, що основні шляхи, вони перекриті. А якщо ви подивитесь Marine Traffic, подивитесь північно-західна частина, там порожнеча, нічого немає. Тобто нам це потрібно буде, опять же, відновляти це судноплавство, от, для того, щоб економіка запрацювала. Ну і Миколаїв, Очаків, ми знаємо, да, і Херсон, ці порти просто заблоковані зараз. В Миколаєві вже фактично два роки знаходиться под сорок, понад сорок суден. В Миколаєві, Очакові і Херсоні іноземних суден, які там застрягли, значить, з вантажом, і от, ну, там перебувають до цього часу іноземних. От судна з Південного, з Одеси, з Чорноморська, такі, такі самі судна, їх там потихеньку вивели під час цього зернового коридору з ООН, там, під, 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 під приводом ООН і Туреччини. А там вони так і знаходяться. Тобто завдань у нас дуже багато. А, так, ситуація нібито вона трохи стабілізувалась, скажімо так, але вона може, може змінитися дуже швидко, і самим серйозним козирем в руках Росії є те, що вони контролюють півострів Крим, який є непотопляємим авіаносцем Чорного моря, на, на якому знаходяться і морські, і, значить, сили, і повітряні, повітряна компонента, і сили, які, ну, ракетні системи, системи П П О, які знаходяться на узбережжі. Оце дуже такий серйозний аргумент, який нам треба постійно зараз дивитися, тому що це наша загроза а, нам на морі от, на даному етапі.
Угу. Так, ну, Збройні сили України також не сидять, склавши руки. Ми вже там бачимо ті чи інші повідомлення, зокрема про радіолокаційні станції ворога, які пов'язані з П П О біля Роздольного. Сьогодні з'являлось повідомлення. Спасибі вам, Андрію, дякую за те, що знайшли час і долучились до ефіру телеканалу «Прямий». Дякую за вичерпні відповіді. Андрій РИЖЕНКО, капітан першого рангу В М С Збройних сил України в запасі, заступник начальника штабу В М С Збройних сил України у дві тисячі четвертому — дві тисячі двадцятому роках, був з нами на зв'язку.